Привіт, друзі! Сьогодні на каналі 10 дивовижних фактів про лина. Рибу, яка вражає своєю красою, витривалістю та поведінкою. Це не просто риба, а справжній герой тихих заводей і заростей. Перший факт. Вигляд і будова лина. Лин має золотисто-оливкове тіло, яке красиво переливається на сонці. Має масивне, товсте тіло з округлими боками. Воно дещо сплющене з боків і вкрите густим шаром слизу, що захищає від паразитів та втрати вологи. Луска дуже дрібна, щільно прилягає до тіла, часто непомітна з першого погляду. Відрізняється гладкістю і блиском. Черево світле, іноді сірувате. Колір залежить від умови водойми. В темній воді темніше, у світлій ближче до золотого. Очі невеликі, з червонуватим або оранжевим відтінком. Рот маленький, кінцевий, витягується вперед. Має по одному маленькому вусику з обох боків. Це важлива ознака для розпізнавання виду. Плавці темні, майже чорні. Розміри у середньому 25-40 см. Вага в середньому від пів кілограма до 1,5 кг, максимум понад 4 кг і до 70 см. Особливість: у слизу лина є антисептичні властивості, що допомагає йому легше переносити поранення та паразитів. Другий факт. Лин – риба-невидимка. Лин – дуже обережна риба. Він надає перевагу мутній воді, густим заростям очерету та рідко виходить на відкрите місце. Саме тому його вважають однією з найпотайливіших риб. Третій факт. Назва з секретом. Слово «лин» походить від слов'янського кореня «линути», тобто змінювати колір. І це не випадково. Лин має унікальну властивість трохи змінювати відтінок залежно від умов проживання. Четвертий факт. Лин – справжній довгожитель. У природі лин може жити до 15-18 років. Це досить багато для прісноводної риби. П'ятий факт. Повільний, але впертий. Лин не любить течії. Він живе у стоячій або майже нерухомій воді. А коли потрапляє на гачок, чинить неабиякий опір.
Шостий факт. Не боїться замулення. Лин чудово пристосований до життя на дні. Він легко знаходить корм навіть у глибокому мулі, де інші риби пасують. Сьомий факт. Один з найсмачніших представників коропових. М'ясо линка дуже ніжне і запашне. У багатьох народів він вважається делікатесом. Але головне, перед приготуванням його треба правильно почистити від слизу. Восьмий факт. Ранній кльов. Лин починає активний кльов раніше, ніж більшість інших риб. Уже в квітні, коли вода прогрівається до 10-12 градусів, його можна ловити поплавковим або на донку. Дев'ятий факт. Розмноження. Статевої зрілості лин досягає у віці 3-4 років та за довжини 17-18 см. Нерест пізній. Починається у кінці травня за температури води плюс 20 градусів та продовжується до 2 місяців в 2-3 етапи з проміжками, що відповідають часу дозрівання чергових порцій ікри. Ікра відкладається у чистій, слабопроточній воді на глибині від пів метра до метра. Ікра дрібна, зеленуватого кольору.